Вдягаємося іти на вулицю. Так, Аліска? Ходи. Хопа. Колготочки вдягаємо. Права, ліва. Права, ліва. Скок. Є, колготи ми вдягнули. Нарешті. Нарешті. Штанішки вдягаємо. Хопа. Права. Є. Ліва. Є. Вдягнули ми штанішки. Ура! Є, вдягнули штанішки. Ще треба сведрик. Треба нам сведрик, Аліса? Печемо Алісі яблучко. Вважай, тут гаряче. Печемо яблучко, Аліса. Ти будеш їсти яблучко? Будеш? Окей. Впала Аліса. Ну нічого, буває. Вдарилася чи налякалася? Ходи сюди, моя маленька. Ой, моя пусечка, моя пусечка, моя пусечка впала, моя маленька зайченяточка. Моя кицюнечка впала. Ну сідай, не товчися. Зараз вдягнемо ще сведрик добренько. Не болить спинка, ні? Вставай, маленька. Хопа. Не хоче Аліска вдягатися на вулицю. О-о, бі-бі-бі-бі. Та Аліса, та ходи гуляти, будь ласка. Диви, яке там сонечко світить. Ходи трошки. Ну що ти будеш вдома нудитись? Вставай. Чекаємо, коли Аліса захоче йти гуляти. Пройшов день, пройшов два, пройшов три. Не йде Аліса гуляти, лежить на ліжку. Ба-ба-ба-ба.
Та не сміши ті пальці, тебе ж там рак, тобі какака. Вставай, Алісочка. Bye-bye.
Так. Аліса, ми або йдемо гуляти, або не йдемо гуляти. Давай. Пхай руку. Там відео діти такі нечемні? Діти там відео такі нечемні чи чемні? Язика не показують, бавляться. Чемно бавляться. М? Аліска, пхай. М? Все. Хоч раз вдягнем светрик. Все. Обернись до мами. Що ти задумалася? Задумалась про життя? Що таке, Алісочка, скажи? Що? Кажи. Ти хочеш йти на вулицю чи ні? Не хочеш? Чи хочеш? Багато гудзичків, бачиш? Багато жовтих маленьких гудзичків, бачиш? Який светрик. Опа. Що тут? Опа. Мама заколочки тобі. Стій, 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 куди, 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 тикла. Все, заколочку тобі. Ой, бабах. Чого ти сумуєш, кіцька? Ой, падаю. Ау. Що таке, розкажи.
Ти будеш там бачити.
Ой-ой-ой. Телефон взагалі не стукати, окей?
Я, я. Я, я, я.
Якого кольору м'ячики, Алісочка?
Синій. Синій.
Молодець.
Чорний.
Молодець.
Чорний.
А це?
Чорний.
Жовтий.
Чорний. А ще? А ще ще зараз. А я тут, тут, тут.
А тут, щоб ти бачив. О.
Ні, я не хочу, я бабу.
Добре, отут будемо бачити. Ось, Аліса.
Ні, я не хочу. Отут, що там відео, ось тут.
Угу.
Ти будеш щось робити.
Там що? Люби ячик. Люби ячик.
Угу.
Зелений. Ой.
Який це м'ячик?
Зелений.
Ні.
Чорний.
Ні.
Чорний.
Червоний.
Чорний. Чорний.
А це який м'ячик?
Зелений.
Який це м'ячик?
Зелений. Синій.
А це який м'ячик?
Що?
Якого кольору?
Білий.
Ні.
Овечий.
О-о.
Це овечий сон.